Питна вода із запахом фекалій. Більше десятка дворів у Яремче потерпають від нестерпного смороду. Поблизу з їхніми обійстями прорвало каналізаційний колектор. Селяни припускають, їм могли нашкодити відпочинкові комплекси, побудовані неподалік. З їхньою появою життя цих сімей схоже на постійне перебування в туалеті. В таких умовах живуть вже роками. Відповідальності за це ніхто не несе.
Як дощ має бути, неможливо. Туристи йдуть, неможливо пройти, вони обходять. От так страшно такий, ну, знаєте, противний запах. Де я не звертався, до голови звертався, до по екології звертався, Франківськ дзвонив. Неможливо це. А це все в річку стікає. Ніхто ніякі міри не приймає.
Селяни пригадують, бувало краще, проте тимчасово. Потім стара проблема знову поверталася. Каналізація без перестанку тече вже півмісяця.
Ми тут живемо і тут постійно цим дихаємо, і в нас маленькі дітки, трьохмісячні двойнятка, і вони теж неможливо деколи винести навіть на вулицю, бо деколи, а особливо під вечір теж, дуже з того боку там так пахне, що не можна, неможливо просто дихати. Навіть вікна, якщо відкриваєш, то може чути навіть в кімнаті.
За кілька метрів від сільських обійсть закинута зона зі сміттям та чагарником. Тут, пригадують селяни, колись були очисні споруди. Тепер саме це місце стало їхньою бідою.
Вони зливають сюди, наповнюється ця яма, напряму вони йдуть. І це стікає в річку прямо. І миються, купаються, віддихаючи. Вони в туалеті сімеють, я вам скажу чесно. Не в річці, а в туалеті. Так завели наші магнати і депутати, і голова міський.
Причини неприємного запаху та каналізаційних стоків у річках, як не дивно, потужний розвиток туристичного бізнесу в Карпатах, кажуть обласні екологи. Зокрема, відсутність централізованого водопостачання та водовідведення. Маленькі очисні споруди у великих турбазах та готелях із великим напливом туристів не справляються, пояснюють фахівці. Натомість впливу на власників туристичного бізнесу прикарпатські екологи не мають.
Наші містечка обладнані або застарілим обладнанням комунальної каналізації, або вона не центральна. Наші маленькі туристичні міні-бази, вони не обладнані очисними спорудами. І деколи наші підприємці економлять, просто виривають якусь трубу, заривають в річку і напряму випускають воду, що призводить до непоправних наслідків. У дві тисячі дванадцятому році нам заборонили провіряти фізичних осіб, які на єдиному податку займаються туристичним бізнесом.
Наразі ситуація по Яремче під контролем Надвірнянського міжрайонного управління Держсанепідемслужби. Відповідальність за якість питної води і на органах місцевого самоврядування. А поки масового лиха в якомусь прикарпатському районі чи селі через питну воду не сталося, чиновники і в вус не дують. Відпрацьована роками схема збагачення власної кишені працює. Вікторія Ткачівська, Юліан Сущак з Карпат. Новини, третя студія.